Ось така незвична картина. У зоопарку можна прогулятися поруч із хижаком. Працівники зоопарку пояснюють таку лагідну поведінку хижої кішки тим, що одразу після народження мати відмовилася від кошеняти, і зоологи взялися самостійно вирощувати Марисю.
Хочется сказать, что она немножко человечек, потому что она с первого дня попала в руки людей. И она там росла. Кормили, поили, согревали, делали массаж животика, играли с ней, с собачками она играла. Вот так она росла. То есть причин для агрессивности не было никаких.
Харківській Марисі менше року. І за словами директора зоопарку Олексія Григор'єва, у такому віці рисі, які виросли не в диких умовах, ведуть себе спокійно. Але згодом, коли зоологи помітять будь-які зміни в поведінці тварини, ось такі прогулянки хижої кішки закінчаться, і вона переїде до вольєру свого нареченого – Марка.
Конечно, для рыси эти прогулки желательны. Они в природе проходят огромное количество километров каждый день, и чтобы быть в форме, им надо постоянно двигаться. Правда, и в вольере они осваивают территорию, постоянно ходят, постоянно находятся в движении. Вот. Мы надеемся, что сложится очень хорошая пара, потому что и Марик, и Марыся, они любят друг друга очень хорошо, но пока по-детски любят. Когда придет время, может быть, это перерастет в более глубокие отношения.
Крім майбутнього нареченого, Марися у зоопарку ще має подругу – самицю гуанако Лолу. Рись під час кожної прогулянки завжди приходить погратися до загону своєї приятельки.
Траву общипывает.
Працівники зоопарку наголошують, що незважаючи на такий лагідний характер, заводити рись в якості домашньої тварини дуже небезпечно. Природа і інстинкти беруть своє. І згодом навіть найлагідніша тварина на кшталт Марисі стане справжнім хижаком, який зможе причинити велику шкоду людині. Юлія Ковбей, Володимир Павлов, Вісті.